Позаду нас наше Чорне море, а попереду наш готель, наш славнозвісний готель, найкращий готель у Приморському, який називається "Еллада Пелес", в якому ми будемо жити, ну, приблизно тиждень. І саме починаючи з цього готелю, ми будемо їздити у гирло Дунаю, на наш цікавий славнозвісний канал БАМ, а також інші місця, де ми будемо ловити дикого дунайського сазана шарана, велетенських карасів і взагалі будемо відпрацьовувати і тестувати нашу славнозвісну прикормку "Інтер Крил". Ну, а які у нас будуть враження від відпочинку на базі "Еллада Пелес", ми вам обов'язково покажемо, в яких номерах ми будемо жити. До речі, тут офіційно відкритий пляжний сезон. На пляжу народу небагато. Прож- не Дуже комфортний відпочинок. Водичка плюс двадцять п'ять. Умови відпочинку для вас і для нас роботи. Туреччина відпочиває. Готель відповідає гарній такій твердій турецькій четвірці. Він ще, правда, знаходиться у стадії будування, але номери і інфраструктура навколо вже готова і з радістю приймає гостей. Я сам тут відпочиваю і вас всіх запрошую. Ну, до зустрічі на наших, на наших сазанах.